Хворий? Тоді цей суп або вилікує тебе, або спалить зсередини. Цей суп як вогонь, але чи справді він допомагає? Зробили найгостріший лікувальний суп. Цей хлопець змінить усе. Привіт, друзі! Якщо вам холодно і ви відчуваєте, що життя стало прісним, саме час приготувати гострий суп. Він не тільки зігріє, а й прочистить всі чакри і, можливо, носа. Так що готуйте воду не тільки для супу, але щоб запити, якщо буде надто гостро. Поїхали! Нам знадобиться 1 літр овочевого бульйону, основа нашого супу. Як друзі в житті, все тримається на них. Одне куряче філе, один болгарський перець, а він тут просто для компанії. 3 зубчики часнику, щоб бактерії боялися заходити навіть у твою ауру. Один шматочок імбиру, він корисний. Піднімає тонус, як ранкова кава. 1 столова ложка соєвого соусу, азіатська нотка, гострий перець чилі, головний герой нашого шоу. Любиш екстрим – бери два. 1 чайна ложка паприки, щоб життя було яскравим. 1 чайна ложка куркуми для кольору і здоров'я. Сіль, перець, бо без них ніяк. Перчику пірі-пірі за бажанням, якщо хочеш, додатковий тест на сміливість. Суміш заморожених овочів. Лимон, вітамін С. Локшина, яку навішала моя колишня. Спочатку все нарізаємо, тут головне не поспішати. Хочемо суп, а не пальці в бинтах. Болгарський перець нарізаємо соломкою. Часник та імбир дрібно рубаємо. Чуєш, як пахне? А що буде в супі? Розігріваємо пательню, додаємо олії, перець чилі, імбир і чесник. Такий запах стоїть, що сусіди думають, що ми відкрили новий ресторан. Болгарський перчик, куряче філе, суміш овочів. І додамо перчик пірі-пірі африканський, перчик чорний та сіль. До речі, африканський пірі-пірі мені передав мій братішка колись з Африки. Куркума, паприкаш.
Додамо ще соєвого соусу. Доводимо до кипіння і додаємо локшину. Локшину і трішки додамо зелені. Цей суп точно вилікує тебе. Він справді допомагає. Я користувався ним не один раз. Ну що, настав момент істини. Пробуємо. Смачненький. А чилі відчувається. Якщо ви не заплакали від гостроти, то хоча б поставте лайк з поваги до нашого чилі. І напишіть у коментарях, чи додавали ви гострий перець, чи вирішили поберегти нервову систему. Підписуйся на канал, попереду ще багато смачних експериментів. Побачимось на кухні. Чуєте, як пахне?